Перевірки військового обліку роботодавців відтепер перетворюються на повноцінні кадрові ревізії. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. До складу комісій офіційно входять представники Держпраці та податкової. Також інспектори можуть перевіряти не лише військовозобов'язаних, а й трудові договори, оплату праці, оформлення персоналу, гарантії мобілізованим, документообіг і навіть витрати на охорону праці. Ризики серйозні: адмінштрафи за військовий облік сягають від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти дев'яти п'ятисот тисяч гривень, штраф Держпраці за неоформленого працівника десять мінімалок, плюс повторні перевірки. А якщо не виконати норму статті дев'ятнадцятої Закону про охорону праці, мінімум нуль цілих п'ять десятих відсотка фонду зарплати на безпеку праці, доведеться доплатити ще двадцять п'ять відсотків від недовитраченої суми. Максимальний штраф може сягнути п'яти відсотків середньомісячного фонду оплати праці. Тож роботодавцям варто терміново перевірити не лише військовий облік та кадрові документи, але й чи є докази витрат на охорону праці.